Доброго вечора. Ми все ще у парку, так, Вікторе?
Так.
А що ми зараз побачимо?
Зараз ми побачимо дуже їстівний фрукт.
Або овочі. Це помідорчики. Дикі томатики. Це дуже-дуже дикі томатики. Вони тут ростуть біля парканчика. Їх ніхто не чіпає, вони нічого не бояться, їх багато тут.
І вон там за парканом.
Кущ великий, вони ще за парканом. І тут вони, і там вони. І он ще один, то другий кущик. Повно повнісінько томатиків. Нагадаю, сьогодні у Парижі 14 листопада. А я настільки був здивований, що я навіть їх не побачив. Я думав, що це червоне листячко таке, а зовсім не томатики.
Чекай, чекай.
Це, мабуть, дуже смачні томати.
Віка, а ти томатики червоні бачила? Там томатики, ти молодець. Пішли далі.